Ця брехня ніяк не повпливає, це взагалі зроблено не для України, це зроблено взагалі для, скажімо так, країн Півдня, які б і відреагували. Ми вже бачили заяви Пакистана, бачили заяви інших країн, бачили Арабські Емірати, ті країни, які орієнтуються на Росію. Це якраз спланована операція, нічого дивного. Більше того, жодна з цих країн не попросила навіть навести докази, навіть російські журналісти, якщо їх так можна називати, але журналісти попросили у Піскова докази того, що була атака. Бо кажуть, що Міністерство вбивства Росії, яке в Росії чомусь називають Міністерство оборони, повідомило, що збило в Новгородській області вісімнадцять дронів. А Лавров розповідає про дев'яносто два. Ні, я розумію, що улюблений фільм найсумнішої коняки російського ем зе ес це Іван Васильович змінює професію, бо саме там Шпак розповідав, пам'ятаєте, вкрали магнітофон імпортний – два, портсигар імпортний, золотий – три. От він так само постійно збільшує, розповідає. Це перше. Друге, вже росіяни навіть самі опитали місцевих, які кажуть, що завжди чують, коли працює Пе Пе О. А тоді Пе Пе О не працювало. Тож брехня легко з'ясовується. Ну і Трамп, коли його журналісти запитали, ви чули щось про це? Він каже, ой, це жахливо. А ви запитували щось у своєї розвідки? Запитали знову журналісти, казали, до речі, добра ідея. Бачите, є емоційні реакції, а є прагматичні. Тож, те, що це ніяк не впливає взагалі ані на перемовні процеси, ані на обстріли. Росіяни як тягнули кота за хвіст, так і будуть тягнути. Росіяни як не хочуть закінчувати війну, так і не закінчують. Росіяни як брехали, так і брешуть, і для обстрілів теж їм не потрібні нові якісь там причини. В них їх вистачає. До речі, найбільша причина, чому росіяни обстрілюють, це тому, що ми не можемо бити в, в, у відповідь, бо нема чим. Три тисячі ракет, які обіцяв Зеленський до кінця двадцять п'ятого року, так і не з'явилися. Хоча вони існують і далі у, скажімо, уяві Зеленського. Бо якщо б у вас були, або там, наприклад, у вас є три тисячі ракет, ви розумієте, що тоді на вас ніхто не нападає. А якщо їх немає, ну що ж, тоді можна і далі обстрілювати. До речі, так само немає і дронів, які казав Зеленський, що буде на добу вироблятися шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів, зенітних дронів. Нема їх, нема пілотів. Тому тут знову ж все стабільно. З одного боку, росіяни не шукають причини, для чого бити, вони б'ють, тому що у них є можливість, а з іншого, на жаль, наша влада нічого не протидіє цьому. Але ще один момент. Коли ви кажете, чи хочуть росіяни вийти з е, перемовин, а їм це не потрібно. Лояльність Трампа їм важливіша, ніж вихід. Гучні заяви, якісь там виверти, це вони будуть робити.
Відсутність санкцій, зрештою, пане Бориславе, так.
Що, що ще раз?
Відсутність санкцій накладання, якщо Трамп лояльний
Е, ні, тут інша історія. Трамп буде накладати санкції, хоче він того чи не хоче, тому що Трамп заходить в передвиборчі перегони. Вони вже почали в Сполучених Штатах, і я можу сказати, що як тільки закінчаться канікули, це приблизно п'ятнадцяте січня, в Сполучених Штатах розпочнеться справжня битва. Вона навіть, повірте, буде вражати. Бо битися будуть за більшість у Сенаті. Сьогодні вона за республіканцями. Але згідно тим соцопитуванням, що зараз є, переможуть, скоріш за все, демократи, якщо Трамп нічого не змінить. І отут один з факторів, який є, це якраз війна Росії проти України. Республіканці вимагають, виборці, республіканці вимагають від Трампа на рівні сімдесят відсотків, там плюс-мінус відсоток, щоб він накладав санкції на Росію. Якщо він цього не робить, то це тільки додатковий імпульс не голосувати. А республіканці – це ті виборці, які голосують завжди ногами. Якщо їм щось не подобається, вони не приходять. Якщо подобається, вони приходять і підтримують. От, наприклад, демократи їм не подобалися, вони прийшли і підтримали Трампа на виборах. Але зараз політика Трампа їх не задовільняє. Про це переважно вісімдесят два відсотки американців кажуть, що їх не задовільняє зовнішня політика Сполучених Штатів. Вони хочуть бачити дійсно Америку великою. Тому якщо санкції не будуть накладені, вони це не зрозуміють. І це призведе до того, що каже вже е, очільник, спікер Палати представників Джонсон, коли попереджає, що якщо демократи виграють, вони запровадять імпічмент. Не факт, що вони знайдуть дві третини голосів для того, щоб його реалізувати остаточно і позбавити Трампа е, посади, але може так статися, що діяльність Трампа на посаді закінчиться двома роками його терміну. Трамп це теж усвідомлює. Тому санкції будуть накладатися. Тягнути будуть до останнього, але накладатися будуть. До речі, і Росія це розуміє, і коли побачить, що заходить це фінальний, скажімо так, етап, то спробує уникнути цих санкцій, активізуючись якраз на перемовинах. І це, до речі, приблизно кінець лютого, початок березня, бо процес саме тоді буде активізуватися. Тому уникати санкцій їм не вдасться. А от е, якраз зараз акцентувати і робити з себе жертв, це, це в їх стилі. До речі, хочу звернути увагу, як відреагував той же самий Пакистан або е, арабські країни, або арабські країни, Індія, неважливо.
Індія. Угу.
Вони всі хвилювалися за атаку по Валдаю, навіть віртуально. А що ж вони так не хвилювалися за атаку по Києву, по Тернопілю? Те, що з Одесою сталося, з іншими. І тут питання не лише до них, а й до того, наскільки Україна висвітлює все це в цих країнах. Ну, тому що я промоніторив, наприклад, ту ж саму пакистанську пресу. Мені цікаво було, це витратив на це декілька годин, а росіяни наповнили інформаційним е, змістом цю подію майже всіх ЗМІ, соціальні мережі, цей сегмент Тві, цей сегмент Фейсбука, цей сегмент е, в соціальних мережах, всюди, розумієте? Вони системно наповнюють цими меседжами. Чому? Тому що порожнечі не існує, її завжди хтось наповнює. І якщо ти наповнюєш своїми меседжами, твій ворог наповнює своїми. І отут варто було б не витрачати гроші на єдиний телемарафон, не давати гроші олігархам, щоб вони утримували ці телеканали за рахунок платників податків, а якраз спрямувати це на інформаційну війну з Росією в цих країнах, бо це потрібно. До речі, це потрібно робити і в Європі, і в Америці, але, на жаль, цього немає. Тому оці ці рухи, вони не будуть мати великих наслідків для України і для перемовин. Тим більше, що давайте відверто, ці перемовини, які багато хто називає мирними, все ж таки марні, тому що вони не призводять до потрібного нам результату. Росіяни просто підтримують їх, щоб не втрачати прихильність Трампа, а ми вимушені для того, щоб показати, що ми налаштовані на закінчення війни. Хоча всі розуміють, поки не буде стабілізований фронт, або поки не буде зруйнована російська економіка, війна буде тривати. Якщо зруйнування російської економіки залежить від наших партнерів, то стабілізація фронту залежить від Зеленського і Сирського. Тому тут питання до всіх.
Пане Бориславе, давайте ще приділимо увагу одному аспекту цих же мирних перемовин. По факту там є і питання виборів. І ось знову активізувалася і у нас ця діяльність, знову підтягується постать Валерія Залужного, піде, не піде, знову про це питання спекулюють, він однозначно цього всього не підтверджує, говорить, що цього не буде. Але ж, ну і вибори самі як по собі, як елемент цієї гри із Дональдом Трампом, ну і, мабуть, же ж проти Росії, але вони це педалюють найбільше.
Давайте по черзі. Перше, чи є вибори а, сьогодні важливими для наших партнерів? Ви, я думаю, уважно і слухали або читали всі заяви Дональда Трампа після зустрічі з Зеленським. Слухали, читали стовідсотково. Скажіть, будь ласка, ви хоч одну заяву про вибори почули? Хоч одну?
Ні.
Так. Ніхто не почув. Більше того, речниця Білого дому каже, що нам це не важливо, це важливо українській стороні. І тут дуже цікаво, ха, якщо про це кажуть американці в такому контексті, то де ж той тиск офіса президента на офіс президента, про який постійно розповідає Банкова? Хто ж справді вимагає цих виборів, цих швидких виборів, і щоб їх обов'язково прив'язати до якогось референдуму? Ну от це дуже цікава технологія. Це перше. Друге, американці не наполягають на виборах. Вони хочуть закінчити війну. Але як закінчити, їм байдуже, відверто. Якщо Україна виграє, програє, залишиться ніяким результат. Але головне, щоб припинили а, лунати постріли і вибухи. Тоді Трамп вийде і скаже, бачите, я закінчив цю війну. Все, де моя Нобелівська премія? До речі, так само він сказав, коли е, додавив Ізраїль, той, ну, підписав угоду з Хамасом.
Те, що зараз кожного дня відбувається або теракти, або Хамас вбиває ізраїльтян, або якісь сутички, і це рано чи пізно призведе до поновлення війни, мовчать, переважна більшість мовчать. Навіть вчора, коли Нетаньягу був у, Бі... у Трампа, вони це не обговорювали. Так само, до речі, як Зеленський взагалі не обговорює Крим в рамках цієї умови. Говорять про що завгодно, але Крим не торкаються. Бо, схоже, йому поставили таку умову, і він мовчить. Повертаючись до виборів, ще раз, вибори важливіше Офісу президента. І саме тому ми бачимо брудну кампанію проти Залужного, вкиди, які робляться проти нього, ще щось. Але давайте відверто, чи може Залужний не балотуватися? Я хочу сказати, що може, звісно. Але його вже народ штовхає на це. І таке вже в історії України було. Я нагадаю вам, Віктор Андрійович Ющенко, якого е, штовхали, суспільство штовхало на вибори, бо суспільство бачило в ньому того, хто може змінити ситуацію на краще. І в Залужному бачать того, хто може зробити все для того, щоб війна не поновилася. Він справді військовий, він стратег світового рівня, він людина, яка довела, що може захистити країну. І він зможе зробити так, щоб війна через два, три, чотири, п'ять або десять років не відновилася. В ньому бачать саме такого, не лише батька нації, а того, хто може забезпечити майбутнє Україні і унеможливити наступний етап війни. Тому його будуть штовхати. Що робить влада для того, щоб Зелен... щоб Залужний, вибачте, пішов на вибори? Влада атакує Залужного, б'є його інформаційно, атакує його оточення, його рідні і близькі під тиском. І це не є ні для кого таємниця. І, до речі, так само було з Ющенко. І саме все це підштовхнуло Ющенка йти в президенти. Тому я думаю, що коли прийде час, і Залужний прийме це рішення. Але тут Залужний дуже послідовний, бо він каже: я не йду в президенти, тому що я не йду, вибачте, на вибори, тому що виборів не існує, а потрібно думати не про вибори, а про війну і перемогу на війні. Бо, нагадаю цитату Залужного, той, хто думає про вибори під час війни, не отримує ані перемоги на виборах, ані перемоги у війні. І це правильно, це логічно. Тому треба спочатку закінчити цей етап. Але на Банковій живуть цими виборами. До речі, ви знаєте, я тут ознайомився з драфтом закона про е, вибори, які зараз зробили. І це дуже цікаво. Там є такі моменти, наприклад, які дають, унеможливують участь Залужного або будь-якого бойового генерала в виборах, от, які будуть. Це мова йде про те, що будуть використовувати Римський статут. Якщо десь хтось, наприклад, угорці, підіймуть це питання, і, а таке може статися, то це унеможливить. І я думаю, що це не дивна ситуація. Але в цьому ж драфті закона унеможливується участь, наприклад, Зеленського і Порошенка. Це теж не жарт. Тому що там є такі моменти, що, наприклад, якщо людина сплачувала комуналку за свою квартиру в Криму, Нагадати, у кого вона була? У Зеленського. Або мав бізнес на окупованих територіях, або на території Росії після, ну, деякого терміну з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, то він теж не має права приймати участь у виборах. У Порошенка була та сама Липецька фабрика, яку він потім закрив тільки. Але ж це все було. Тож є маркери, по яких, наприклад, ці три особи не можуть приймати участь. І тут цікаво, це випадковість збіг обставин, бо я поговорив вже і зі слугами, і з єсівцями, і з іншими представниками. Ніхто за це проголосувати не буде, всі розуміють. Але навіщо це робиться? Це під когось, під якогось кандидата, який, наприклад, не має відношення до армії, який буде розповідати про те, що треба товаришувати з Росією і підтверджувати, підтверджувати всі претензії Сполучених Штатів. Чи це...
Мир понад усе, так?
Що, що? Так, так.
Мир понад усе, кажу, так.
Тому що... Так, тому що дуже дивний драфт. Більше того, там є ще декілька цікавих пунктів. Взагалі там стаття десята, вона неймовірна. Про що я хочу сказати? Що а, те, що там є, ставить ще більше питань про те, під кого і для кого створюють ці вибори. Бо в цьому, в цьому драфті є можливість голосувати, наприклад, для м, тих українців, які знаходяться на території Росії. Але голосувати в інших країнах. Узбекистан, Казахстан, хто буде контролювати ці вибори і як, невідомо. Але те, що Росія зможе погратися в цю гру, сто відсотків. Тому, ще раз кажу, в вибори грається українська сторона. Питання в тому, а навіщо це зараз? Мені здається, що нам важливіше зараз стабілізувати фронт, нам важливіше зараз займатися своїми питаннями. Але бачу, що хтось живе цими виборами і мріє переобратися. І оце найпроблемніша історія для України. Якщо це залишиться в пріоритеті, то війна не закінчиться і виборів не буде. Все, як казав Залужний.
Пане Бориславе, тут будемо ставити три крапочки. До речі, ви згадали, але ж і Казахстан, і Узбекистан, до речі, теж висловили своє занепокоєння стосовно...
Про що йде мова?
стосовно... Так.
Але почекайте, Казахстан не от тут найцікавіше. Про Казахстан хочу звернути увагу. Казахстан не висловив, про це повідомили росіяни. На сайті президента Казахстану нема такої заяви, але росіяни це розповсюджують. І це, це ж, до речі, ще один прояв того, як ведеться інформаційна війна. Вкидається інформація через соціальні мережі, яка не може бути спростована через відсутність самих джерел.